До 7 років в'язниці засудили окупанти кримську медсестру Ірину Данилович. В окупаційному Феодосійському міському суді жінку визнали винною в нібито зберіганні вибухівки і докинули ще й штраф у 50 тисяч рублів. У своєму виступі Данилович заявила, що не є першою, проти кого ФСБівці застосовують брудні методи фальшування справ.
Где она тут?
Вона згадала і жертв насильницьких викрадень, серед яких кримський татарин Решат Аметов, чиє закатоване тіло знайшли в розпал російської окупації. Батько браниці упевнений, що окупантам стала поперек горла громадська активність Ірини. Вона відвідувала судилища над кримськими татарами і висвітлювала реальне становище в охороні здоров'я.
Меня очень настораживает о том, что не сказано было, но я чувствую, что здесь повлияло на решение и то, что она активно участвовала в судебных процессах по делам крымских татар. Это тоже, мне кажется, сыграло роль большую, потому что из обвинительного заключения, которое зачитывала судья, очень много внимания уделялось, а что было там, а что было там написано, что было записано, ее переписки, может, где-то кого-то, какого-то любовника там, ну, вот такие дела. А это, взрывчатка, это просто так.
Ті, хто прийшли підтримати Ірину Данилович, упевнені, що судилище лише спосіб розправи. Утім, в окупантів нічого не вийде.
Все дело высосано из пальца. Никакой логики, никакого здравого смысла нет. Силовики просто ищут возможность, пользуясь случаем, заработать лишнюю копейку, премиальные, звездочки на погоны.
У квітні цього року російські окупанти викрали громадянську журналістку Ірину Данилович дорогою з Коктебеля до Феодосії. Після того з жінкою більше тижня не було зв'язку. ФСБівці погрожували їй, душили, знущалися та принижували, вибиваючи свідчення. Годували лише раз на день та погрожували вивезти до лісу або до Маріуполя для розправи.
Где она тут?
Ну, процесс завершился, но нужно понимать, что в мире проходит достаточно много процессов, которые влияют на судьбы людей, в том числе наши. И не думаю, чтобы придется отсидеть все эти вот 7 лет Ирине. Я так думаю, что вскоре очень все поменяется, и, в общем-то, кто будет дальше, вернее, на скамье подсудимых, можем догадаться. Поэтому думаю, что как-то обойдется без 7 лет. Вот, и в скором будущем мы можем увидеть Ирину на свободе.
Край російським безчинствам покладе лише визволення Криму. Українські правозахисники засудили незаконний вирок Ірині Данілович. Вони упевнені, що громадянську журналістку та медика кинули до в'язниці на 7 років виключно за її громадянську позицію та підтримку України.
Позбутися людини дуже, дуже просто. Да, як їй погрожували вивезти в Маріуполь, а потім сказати, що вона десь пішла в ліс, наступила на міну, чи загинула під час якогось обстрілу. Це ж дуже, дуже спрощує роботу ФСБ, тому їм тиснути зараз набагато простіше. І сотні наших громадян на окупованих територіях підписують ці обвинувачення проти себе, потім ще записують відео, що вони не мають ніяких претензій до робітників ФСБ і так далі. І цього, в принципі, цілком достатньо для суду.
Колонізація Криму, власне, відбувається в тому числі інструментами зачистки всіх тих, хто має альтернативну точку зору, всіх тих, хто підтримує Україну, підтримує демократичний світ і підтримує здоровий глузд.
І вони зрозуміли, що вона не візьме на себе те, що взагалі не буде піддаватись їхній грі, тому вони перейшли на вже підкидання, і потім ми бачимо також тут і наявність фізичних знущань, і психологічних. Але разом з тим ми бачимо, що вказана кримінальна справа об'єднала саме кримчан і продемонструвала Російській Федерації, що всі їхні намагання за ці 9 років не дали жодних результатів.
Богдана Зізу етапують до Росії. Кримського художника, який у травні розмалював окупаційну адміністрацію Євпаторії синьо-жовтими фарбами, вивезуть до ростовського ізолятора. Досі бранця утримували в СІЗО окупованого Сімферополя. Після минулого засідання він заявив, що на жодну справедливість не розраховує, а незаконний вирок Зіза найімовірніше зустріне саме в Ростові. Наприкінці листопада, крім так званого вандалізму за політичними мотивами, Богдану Зізі додали ще й вчинення теракту, погрозу його вчинення та заклики до тероризму. Все через травневий протест проти російської навали та воєнних злочинів росіян в Україні. Згодом після затримання бранця додали до російського списку так званих терористів.
Сказал же он, мы здесь одни, вокруг нас одни враги, вот, вот.
Україна йде до перемоги, про яку мріяли всі покоління українців. Такими словами звернувся президент Володимир Зеленський у щорічному виступі перед Верховною Радою.
Крім урядовців і парламентарів, були присутні військові, родини загиблих воїнів, дипломати та головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Глава держави подякував іноземним партнерам за допомогу в обороні нашої незалежності та подякував захисникам України, які, за словами Зеленського, довели, що велич не від розмірів держави чи запасів ракет, а від сили духу тих, хто захищає свій дім.
Завдяки Україні світ в Чорному морі дещо поменшало флагманів, а один сумнозвісний міст все частіше працює на виїзд, а не на в'їзд, якщо працює. І це показало, яким буде майбутнє. Воно буде українське. Україна йде. Україна йде до перемоги, про яку мріяли покоління наших людей. Зараз мріють наші діти, мріяли наші батьки, дідусі, всі покоління від часів Богдана до національно-визвольних змагань ХХ століття. Те, чого не досягли раніше, буде у нас.
Попри значні втрати, росіяни продовжують закидати гарматним м'ясом оборонців Донеччини. Конкретно в районі Бахмута та Авдіївки зберігається найскладніша ситуація. За даними Генерального штабу, там зосереджені наступальні потуги ворога. Відбито зазіхання росіян поблизу 15 населених пунктів сходу нашої країни. Масовані штурми під прикриттям авіації не дають росіянам значних успіхів. Сили оборони тримають важливі міста Східного фронту і перемелюють ворога. Водночас тили росіян страждають від разючих ударів українських ракетників.
26 грудня в результаті нашого вогневого ураження позицій противника в районі Чаплинки Херсонської області втрати окупантів склали близько 50 військовослужбовців загиблими. У тимчасово окупованому Севастополі загарбники активізували агітацію щодо вступу на військову службу за контрактом до Збройних сил Російської Федерації.
В окупантів знову підгоріло. Передові підрозділи українського війська в Бахмуті відвідав начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. 2 дні генерал-майор провів з розвідниками-спецпризначенцями в найгарячішій точці фронту. Кирило Буданов заслухав доповіді командирів підрозділів ГУР і визначив майбутні завдання. Також він нагородив воїнів, які особливо відзначилися, знищуючи російських окупантів. Нагадаю, минулого тижня передові підрозділи у Бахмуті відвідав президент України.
Росіяни взялися окопуватися і на півдні окупованого Криму. Про це свідчить супутниковий знімок, опублікований швейцарським аналітиком і розвідником з відкритих джерел Бенджаміном Пітте. Окопи з'явилися навколо радіолокаційної вежі в селі Лазурне біля Алушти. За словами Пітте, ймовірно, ворожих окопів побільшало, а система розширилася після того, як були зроблені ці супутникові знімки. Раніше заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов пояснив, що успішні дії Сил оборони України на півдні, а також у Чорноморській зоні змусили росіян посилювати оборону в поки що окупованому Криму.